Родина Ісайкіних виїхала з прикордонного селища Свеса Шосткинського району. Звідти до кордону з Росією близько 16 кілометрів. У родині двоє людей з інвалідністю – чоловік та сестра пані Тетяни.
До Дня Незалежності в 24-му році дуже почали бомбити кабами, дронами Свесу. І бомбили в тому місці, де знаходяться наші будинки. Син у нас у ЗСУ і з початку війни пішов сам добровольцем, і його квартира, і наш будинок, чого я кажу будинки, і бомбили і день, і вночі.
3 дні родина провела в підвалі без світла, води та зв'язку. З допомогою місцевого священника мали змогу підзарядити телефони. Далі, розповідає Тетяна, поїхали до племінника в Шостку. Однак згодом він помер від серцевої недостатності під час обстрілів міста. Врешті-решт родину вивіз з прикордоння перевізник, якого знайшли через інтернет.
Дуже врізалось в пам'ять те, що ми думали, все це закінчиться, коли почали бомбити і все. Ми таке бачили тільки в фільмах жахів. Ми чули, що бомблять рядом бивший Серединобудський район. Ми переживали за людей, вікна, двері повивертало. Ти не знаєш, що робити. Ні підогріти чаю їсти, ну, то знайшли зелень, якісь бутерброди, щось в підвалі гулко. Це страшне було, це не спать, це не жить, ноги віднімаються. Ну, в общем, людей, хто був там, окутував страшний страх, який давав оце болячки, все ж, і ти молив Бога, щоб вижити. А вижити – це було щастя.
Тетяна розповідає, через стрес схудла на 10 кілограмів. Її сестра втратила 13. Жінка не могла ні їсти, ні спати, особливо в перші дні після приїзду. До того ж, через обстріли їхній собака втратив слух і зір. Переїхати родині до села Грузьке на Кролевеччині запропонувала давня знайома сестри.
Виїжджали 28 серпня 24-го року під бомбами, бомбили дуже. Водій каже, що ж ви мені сказали тихо, у вас не тихо. Молились усю дорогу, їхали, виїхали. Я в Свесі прожила більше 30 років, чоловік практично все життя. Дбали все, раділи. У нас там дуже гарні люди, гарна місцевість. Ну, все, працювали ми в будинку, в психоневрологічному будинку-інтернаті з чоловіком. Звідти пішли на пенсію. Ну, інтернат теж прилетів вже КАБ.
У Грузькому їм допомогли знайти житло, додає Тетяна. Місцеві забезпечили необхідними побутовими речами на перший час.
Саме цінне забрала ікону вишиванки материни. Мама вишивала руками.
Рушнички, ікону нашого роду батьківську. Чоловік забрав, він у мене був рибаком, забрав лодку, хоч на ній не плаває. А я свою швейну машинку, на якій я шию 20 років, я її дуже полюбляю, для мене було все. У неї я зложила, положила одіялко, і так ми її вивезли. Ну, і собаки, і коти. Це саме було дороге. Мамини вишиванки сестра побрала, не взяла собі ні носків, нічого. Перві дні ходила в чоловіковому одязі. Я вранці посеред двору зробила вогонь, поставила, знайшла якийсь чайник водички і ждала своїх любих чоловіка і сестру, що поп'ємо кави, що в нас є гаряча вода, що не бомблять. А таке, що тяжке, це як наступає вечір, у нас була боязнь, ми завішували вікна від дронів, ми все одно закривалися. Приходить дівчина, я знаю, що Аня, фамілії до сих пір не знаю, з дитиною, принесли нам картошки, помідорів, стільки люди нанесли. Сусіди дуже допомагали всім, на машині своїй по інстанціям у Кролевці возили. Це просто люди до нас йшли нам допомогти.
Сестра Тетяни хворіє на діабет та має інвалідність понад 30 років. Після початку повномасштабного вторгнення її стан значно погіршився, розповідає жінка. Інвалідність має й чоловік Тетяни. Наразі він перебуває у передінфарктному стані. Минулої зими родина захворіла на COVID-19 і не мала змоги дістатися до міста за продуктами. Тоді допомогу до села Грузьке привозили небайдужі мешканці із Кролевця.
До нас дуже в Кролевці добре у лікарні відносяться, що можуть, вони дають нам безкоштовно, що можуть. У Грузькому це дуже гарне село, гарні люди, не дивлячись на те, що їх не так багато. У нас працює ФАП, у нас прекрасний фельдшер. Нам завжди телефонує, потрібно виїжджає додому, приходить даже пішки, нам привозять безкоштовні ліки, виїжджають сюди лікарі. Нам із Кролевця на базарі є такі добрі люди, вони нам електродуховку подарували. Вони кажуть, якщо вам треба, ми вам на машині привеземо, нічого за це не треба платити за дорогу. Розумієте, труднощі вони завжди. І бувало тяжко, так хворіли, що дуже тяжко було. Нічого. Це не страшне.
Ми живемо.
Да, ми ні в кого нічого не просимо, нам так допомагають.
Скільки ми живемо, я таких людей не зустрічав. А краще,
Дуже добрі люди.
Нині родина займається господарством та доглядає за подвір'ям. Розповідають, друзі подарували пральну машинку. Тетяна підробляє ремонтом одягу, грошей не бере, люди дякують продуктами. Родина підтримує зв'язок із тими, хто залишився в рідному селі. Кажуть, після перемоги мріють повернутися додому, а нині найбільше хочуть відновити здоров'я та навідати батьківські могили у селищі Есмань, яке теж обстрілюється з боку Російської Федерації. Мілена Мороз, Суспільне новини, Сумщина.